Добрий день, шановні присутні. Давайте починати наш захід. Вітаємо відвідувачів сайту «XSPORT», який веде пряму трансляцію з нашого заходу. Раді вітати всіх на жеребкуванні нового розіграшу Кубка України, на етапі, з якого до змагань долучаються команди Прем'єр-ліги. З нинішнього сезону змінилася, як вам відомо, кількість учасників змагань Прем'єр-ліги і, відповідно, формат Кубка України. Відтепер кубок абсолютно непередбачуваний і здатний на сюрпризи на будь-якій стадії. До того ж, це перший розіграш, який пройде під знаком ребрендингу Прем'єр-ліги, що означає нова символіка. Давайте дізнаємося з короткого відеоролика. Прошу.
Это не он? Загадочный персонаж.
Дякуємо. Нагадаю, зі стадії 1/16 фіналу, яка називається попереднім етапом, до змагань долучаються 6 команд клубів прем'єр-ліги, які згідно з рейтингом станом на початок сезону посідали місця від 7 по 12. Це, наводжу за алфавітом, Волинь Луцьк, Зірка Кропивницький, Карпати Львів, Олімпік Донецьк, Сталь Кам'янське та Чорноморець Одеса. Інші команди прем'єр-ліги долучаться до змагань з наступної стадії. Також учасниками попереднього етапу стали 10 команд першої ліги і 4 команди другої ліги, як ви можете бачити на екрані. Чинним володарем Кубка України є донецький «Шахтар», який у фіналі попереднього розіграшу здолав Луганську «Зорю». Дозвольте представити почесного гостя жеребкування Віталія Реву. Відомого голкіпера, його кар'єра пролягла через такі клуби, як Поліграфтехніка, ЦСКА, Динамо, Арсенал, Оболонь, Таврія та Кривбас. У складі «Динамо» Віталій двічі ставав чемпіоном України, а також двічі вигравав Кубок України і також двічі визнавався найкращим голкіпером нашої країни. Пане Віталію, тепер вам належить спробувати себе у новому амплуа. Чи є якесь хвилювання?
Всем добрый день. Волнения вообще нет. Наверное, сложнее все-таки играть в футбол, чем тащить из корзины шарики. Футбол чуть все-таки сложнее. Тем более сразу вспоминается, я участвовал в 4 финалах, в двух как бы положительный был результат, в двух не очень. И практически они все проходили на этом стадионе. Так что мне приятно вспомнить прошлое. И все-таки желаю командам-участникам пройти этот предварительный этап, потому что, будучи футболистом, это очень такой торжественный момент, когда ты можешь испробовать свои силы с более сильным соперником и даже его обыграть. Какие-то еще?
Дякую. Перед тим, як перейти безпосередньо до жеребкування, нагадаю основні регламентні норми змагань за кубок. Усі етапи кубкового турніру складаються з одного матчу. Перед кожним етапом проводиться жеребкування, за результатами якого визначаються пари команд-учасниць.
Есть шарик корзину выкидывает.
Жеребкування проводиться абсолютно всліпу, тобто кожна з команд може зустрітися з будь-якою іншою на будь-якій стадії.
Процедура жеребкування команд учасниць змагань відбувається у такий спосіб. У першому кошику містяться кулі з назвами команд, які беруть участь у відповідному етапі змагань. За цей кошик нас відповідатиме почесний гість. В другому кошику містяться кулі з номерами. Під час жеребкування визначається назва команда, потім так само номер, згідно з яким команда вноситься до підсумкової таблиці жеребкування, яка у вас роздана на руках. Дати проведення та час початку всіх матчів визначає дирекція прем'єр-ліги не пізніше, ніж за 12 діб до базової дати матчів кожного з етапів. Базовий день попереднього етапу – 21 вересня. Господарем поля на цьому етапі автоматично стає команда з нижчої ліги, або у випадку рівності цього показника команда, що має непарний номер. Отож, прошу починати жеребкування.
Полтава. Полтава.
Номер 4.
Дальше можно. Зірка Кропивницкий.
Зірка Кропивницький, номер 3. Держите пока бумажечки дальше.
Отже, після двох перших кульок вже в нас з'явилася перша пара. Оскільки Полтава є представником першої ліги, а Зірка прем'єр-ліги, то господарем поля у цій парі виступить Полтава.
Все время футболиста волнует, проходит ли честно жеребьевка.
Ну як проходить?
Ну, я могу подтвердить, на сегодняшний момент очень честно. Черноморец Одесса. Угу. Номер.
Номер 13.
Поехали дальше.
Да?
Верес Рівне.
Номер 12.
<laughs> Нет, ну не пара, разные, не получается.
Це не одна пара. Ні, не пара.
Поехали дальше.
Мир Горностаевка.
Номер 11.
Да,
Отже, у нас з'явилася ще одна пара, оскільки Верес представляє першу лігу, а в будь-якому випадку Мир Горностаївка, як представник другої ліги, як команда з непарним числом, автоматично стає господарем матчу із Вересом.
Нива Винница.
Нива Вінниця номер 9.
Николаев, Николаев.
Номер 10.
Ще одна пара в нас вийшла. Нива Вінниця прийматиме Миколаїв.
Десна Чернигов.
Номер 15.
Черкасский Днепро. Спасибо будет потом. <laughs>
Желательно в 1/4 финала.
Напрямую. Номер 8.
Да. Пока еще не ясно.
Это мы наверное, если не будет команды премьер-лиги. Тут
Тернополь, Тернополь.
Номер 20.
Бокал. Чекай бокал. Ух. Клуб любимый. Арсенал Киев. Аж порвал. Для некоторых любимый, для кого-то не очень.
Номер 16.
С Десной, нет?
Есть
Да.
Получается, как хозяева.
Господарем буде
Десна будет. А, Арсенал. Десна.
Десна.
Десна первая команда.
Оскільки обидві команди грають в одній лізі, то господарем, як розпорядився жереб. Десна прийматиме Арсенал Київ.
Парная получается хозяин.
М?
Парные хозяева, не парные гости.
Я понял.
Есть.
Премьер-лиги, что такое?
Вот сейчас у меня.
Оболонь.
Номер 1.
Пока нет. Соперника.
Прямой путь в финал с один номером.
Жемчужина Одесса.
Номер 6.
Пока нет пары.
Без пары.
Сейчас уже, по идее, должны будут.
Спасибо.
Карпаты Львив.
Номер 5. Карпаты Жемчужина принимает.
Получается, Жемчужина будет принимать, да?
Да.
Жемчужина.
Склалася ще одна пара. Жемчужина як команда другої ліги прийматиме представника прем'єр-ліги Карпати.
Да.
Нафтовик Ахтырка. Из Ахтырки.
Номер 14. Черноморца.
Черноморец тоже будет Ахтырка принимать, да?
Ще одна пара у нас з'явилася.
Не, ну надо какую-то рекламку сделать.
Нафтовик Охтирка як представник першої ліги прийматиме представника прем'єр-ліги Чорноморець.
Да не, не хватит, там империя.
Там Империя Яхт. Она генеральный директор Империи Яхт.
Чуть осталось, да? Волынь, Луцк.
Я сейчас на жеребкування.
Номер. Да ну зачем? Черкасы хотят сыграть.
Номер 17.
Еще пары нету.
Вакантный.
В ожидании.
В ожидании, да.
В ожидании.
Мы не спешим.
Волынь.
Нормально.
Да, успеваем.
Что, прокатываешь, что ожидаешь?
Что тебе? Шарик уже. Не закручивается. Сталь Каменск.
Или Днепро.
Номер 7.
Уже.
Да, Черкасы будут играть дома.
А если бы не комментировали?
Дома.
Ще одна пара: Черкаський Дніпро, як представник першої ліги, вдома прийматиме представника УПЛ Сталь Кам'янське.
Мы им програли в прошлом розыгрыше.
Є шанс поквитатися.
Сталь сейчас мощно играет.
Не открывается.
Да, сейчас открою.
Ну мы же играем дома, да?
Да, дома 100%.
Конечно.
Он плохо там.
Ильичевец, Мариуполь.
Номер 19.
Тернопіль.
Склалася ще одна пара між командами, які представляють першу лігу, Іллічівець прийматиме Тернопіль.
Осталось у нас две команды. Да. Реал Фарма Одесса. Одесса у нас три команды, да? Сейчас?
Да. Но они ж были Овидиополь, Одесская область.
Кто там еще не комментировать,
Угу.
Номер 2.
Оболонь.
Оболонь, Одесса.
Ну, Оболонь.
Передостання пара. Реал Фарма, як представник другої ліги, буде господарем у протистоянні із Оболонню Броварем.
Волынь Олимпик, да?
На море поедете. Мы тут будем проверять последний.
<laughs> Да.
Конечно.
<laughs>
Щоб не разочаровывать друзей.
Олимпик Донецк.
Волынь.
Ну, Волынь, Луцк. Все. Номер 8.
Номер 18.
І чи не єдина пара, у якій зійшлися винятково представники прем'єр-ліги: Волинь Луцьк, Олімпік Донецьк. Тож давайте перевіримо результати жеребкування.
Реал Фарма прийматиме Оболонь Бровар, Полтава Зірку, Жемчужина Карпати, Черкаський Дніпро Сталь, Нива Вінниця Миколаїв, Мир Верес, Нафтовик Укрнафта Чорноморець, Десна Арсенал Київ, Волинь Олімпік, а Іллічівець Тернопіль. Тож тепер ми знаємо, хто з ким перетнеться на попередньому етапі нового розіграшу Кубка України. Базовий день, нагадаю, 21 вересня. На цьому дякуємо всім присутнім, дякуємо нашому почесному гостю, дякуємо відвідувачам сайту XSPORT. На цьому наш захід добігає кінця. На все добре.
А питання до ведучого можна?
До свидания. Спасибо. Спасибо большое.
Так.
А як зрозуміти те, що Рева сказав на початку, що всім командам бажаю успіху?
Всім бажаю успіху. Нехай переможе сильніший, напевно, да, Молодь?
Ні, половині, половині.
Ну это ж вам шанс проявить себя. У вас такой тренерский состав, опытный. Все будет хорошо. Главное верить в победу.
Так, я понял.
Ну а как? Не бывает в жизни так, что.
Тобто це фраза говорить про те, що
Две команды победили.